Вітаю вас, шановні колеги! Мене звати Алла Ворон. Я представлятиму авторську концепцію підручника «Українська мова 7 клас», який ми створили із Солопенком Володимиром Анатолійовичем за модельною навчальною програмою «Українська мова 7-9 класи» для закладів загальної середньої освіти. Авторами програми модельної є шановні Ніна Голуб і Олена Горошкіна. Ми із Володимиром Анатолійовичем не новачки у справі підручникотворення. Зараз ви можете побачити наші попередні напрацювання, а також коротку інформацію про нас. Найголовнішим я вважаю те, що ми все своє життя присвятили учительській праці, працювали в школі і працюємо з дітьми досі. Наш підручник ми створювали відповідно до модельної програми, як я вже сказала, він відповідає цій програмі, також він відповідає державному стандарту базової середньої освіти, він відповідає засадам концепції «Нова українська школа», а також усім вимогам, що висуваються до сучасних освітніх матеріалів, тому що ми пройшли навчання в осінній школі творців освітніх матеріалів для нової української школи іще в 2021 році і керувалися настановами, яких ми навчилися там. У чому переваги саме нашого підручника? Передусім у тому, що ми вчителі практики з багаторічним досвідом викладання української мови в школі. У підручнику нашому немає складних формулювань і зарозумілих слів, непотрібних завдань, невмотивованих дидактично і зайвих рубрик. Також немає величезних за обсягом правил і матеріалу, що не відповідає віковим та психологічним особливостям семикласників. У параграфах ми подаємо посилання на інтерактивні вправи, тренажери, які дуже подобаються учням, і спрямовані вони на закріплення матеріалу саме мовному. А також у кожному параграфі ми подаємо дуже багато вправ різноманітних, які сприятимуть виробленню мовленнєвих навичок, бо наша мета навчити дитину володіти усіма формами мовлення.
Також ми навчаємо дітей знаходити помилки у чужих і власних висловленнях та виправляти їх. Наш підручник супроводжується цифровим додатком із корисними матеріалами як для учнів, так і для вчителів. І завдання спрямовані саме на використання набутих знань і вмінь на практиці. Мовна лінія в нашому підручнику представлена таким чином. Ви бачите структуру, тобто це вступ, повторення вивченого, далі вивчення частин мови і форм дієслова, і повторення вивченого протягом року. Наголошую, що це мовна змістова лінія програми. У нашому підручнику на початку вміщено традиційно поради до користування ним. Тут же подано покликання на цифровий додаток до нашого підручника і розміщено систему умовних позначок, за якими учні орієнтуватимуться у різних типах завдань. Структура параграфів підручника має такий вигляд. На початку кожного параграфа ми ставимо проблемне питання. Відповідь на це питання учні шукатимуть протягом уроку. Потім учні виконують вправу дослідження. Далі ми подаємо теоретичний матеріал стисло. Ті поняття, які, як правило, найскладніше учням засвоїти, ми подаємо у вигляді правил підказок, рубрика «Зауважте». Далі подаємо рубрику «Ваш коментар». Це питання для обговорення, різноманітні вправи, зокрема й вправи з ключами, мовні задачі, дуже багато завдань для створення власних висловлень, есе на різні теми і покликання на інтерактивні вправи. Матеріали рубрик «І від тебе теж залежить мови рідної краса». Будьмо уважні, я хочу сказати своє слово, ваш словничок, культура спілкування формуватимуть якраз свідомого мовця, який грамотно уміє висловлюватися, спілкуватися з іншими. Потім є така частинка параграфа, як інтелектуальне дозвілля, це завдання для допитливих, для парної та групової роботи, домашнє завдання. І наприкінці кожного параграфа є рубрика «Ваш конспект», де коротко сформульовано висновок, відповідь на те питання, що порушувалося на початку параграфа. <clears throat> А щоб учитися було цікаво, Ми ретельно продумали матеріали, які уміщені в кожному параграфі, і структуру параграфа. Ми подали чіткі орієнтири на те, чого повинен навчитися семикласник. Ми розробили завдання із мовленнєвого розвитку, які сприяють реалізації соціокультурної, діяльнісної, стратегічної лінії у вивченні мови. Ми дібрали дуже багато вправ і завдань саме конструктивного характеру. Ну і використали, звичайно ж, інтерактивні методики навчання, бо без них сьогодні нікуди. Перед вами компетентності, яких набуватимуть учні, окрім предметних. Але в нас спілкування державною мовою, володіння мовою є предметною компетентністю, яку ми намагаємося розширити, поширити і на інші сфери діяльності і життя людини. Далі <clears throat> інформаційно-цифрові компетентності, навички самоконтролю, критичне мислення розвинути. Далі здоров'я збережувальна компетентність дуже важлива, як завжди, так і сьогодні особливо. Екологічні компетентності. Звичайно ж, дбаємо і про емоційний розвиток особистості, про розвиток емоційного інтелекту, на чому просто вже зайве зупинятися. Ми добирали такі вправи, щоб вони були актуальними для дітей і мали безпосередній зв'язок із життям. Адже ви знаєте, що вчитель завжди повинен бути хоча б на крок попереду від свого учня, інакше він буде учням нецікавим. Тепер про види вправи компетентнісних завдань. Є вправи з ключами, про які говорилося, є мовні задачі, які ми вперше застосували такі види завдань у давно-давно <clears throat> надрукованому підручнику для шестикласників. Розвиваємо емоції та уяву. Дуже багато в нас завдань під рубрикою «Я хочу сказати своє слово», де учні формулюють власні висловлення, як монологічні, так і діалогічні, на різну тематику. Далі <clears throat> у нас є тестові завдання, як я сказала, аудіодиктанти під QR-кодами, ви бачите зразки вправ для допитливих. Це все теж дуже цікаве для учнів. Завдання для самостійної роботи, надзвичайно багато вправ на редагування висловлювань, на пошук помилок. От, тут ви бачите от приклади, мовні шаради, хмари слів для нагадування, мнемонічні засоби, правила викладені подекуди й у віршованій формі, для завдання для парної групової роботи, теж такого культуромовного спрямування. Так що завдання абсолютно різноманітні. А щодо практичного використання мови, не просто вивчення тем мовних, ми подаємо отакі приклади завдань. Тут приклади не пов'язані між собою, це зразки із різних вправ, але ви можете побачити, наскільки різноманітна тематика, яких сфер життя торкається ця тематика, і, звичайно ж, ми проводимо словникову роботу. Ось, будь ласка, до вашої уваги різні типи завдань. Ви можете переглянути. Про рубрики в підручнику окрема розмова, але зараз, на жаль, немає часу на це. Ми не тільки про пароніми подаємо матеріал, ми подаємо матеріалів дуже багато про правильне слововживання, про лексичну сполучуваність слів тощо. Також є у нас така рубрика «Будьмо уважні», пошук помилок, редагування чужих висловлень. Якщо діти не знаходять помилку, то подається коротеньке пояснення, у чому суть цієї помилки. Далі <clears throat> є така рубрика «Культура спілкування». Вона спрямована не тільки на застосування мови у вигляді мовлення, так, а вона спрямована і на загальнокультурний розвиток особистості. Дякую вам за увагу, шановне товариство. Хай вам щастить!